Є дві частини нашої роботи: це є транспортне планування, і друга частина нашої роботи – це організація дорожнього руху. Щодо організації дорожнього руху, ми безпосередньо займаємося написанням режимами роботи світлофорних об'єктів, логікою їх роботи, перепрограмуванням, тобто якщо є якісь недоліки у дорожньому русі, тобто ми стараємося їх вирішити спочатку світлофорним регулюванням. Це якщо ми говоримо саме про регульовані перехрестя, тому що на нерегульованих перехрестях ми не займаємося організацією дорожнього руху. Щодо транспортного планування, то наше завдання є спрогнозувати, що буде, якщо нерегульоване перехрестя стає регульованим, що буде, якщо змінити напрямок руху по смугах, що буде, якщо, знову ж таки, по тривалості проїзду, наприклад, громадського транспорту за умови встановлення світлофорного регулювання на певному перехресті нерегульованому. Також ми можемо розрахувати рівень викидів СО2 громадського транспорту від приватного транспорту, щоб бачити оцю загальну картину, наскільки місто є забруднене саме від транспорту. Суть основна нашої роботи – це є забезпечити комфортні умови руху для усіх учасників дорожнього руху. Знову ж таки, це про втілення концепції сталої міської мобільності, тобто, щоб мешканці мали можливість пересуватися комфортно не лише приватним транспортом, а й пішки, велосипедом, громадським транспортом. Тобто трошки змістити, напевно, пріоритети самих мешканців щодо використання різних видів транспорту і стилю свого добирання, скажімо, від одної точки до другої точки. Знову ж таки, промоделювавши, скажімо, три магістралі, де ми робили вже транспортне планування, це є Хмельницького, Шевченка, Личаківська, стало одразу помітно, що місто не може справитися з такими вхідними інтенсивностями в місто, які є на даний момент. То ми не можемо світлофорне регулювання, тобто воно ж не є всесильне, воно має якісь свої межі, скільки ми можемо пропустити транспорту в місто. Зробивши ті моделювання, ми до кожного з них давали свої рекомендації щодо того, що потрібно зменшити вхідну інтенсивність міста. Як одним з, напевно, елементів цього всього є перехоплюючі парковки на в'їздах в місто. Тобто нам потрібно якусь частину транспорту, щоб мешканці залишали на в'їздах в місто, пересідали на громадський транспорт і вже продовжували рух громадським транспортом. Знову ж таки, це включає і збільшення кількості рухомого складу громадського транспорту, там, зменшення розривів між них, щоб вони частіше курсували між зупинками. Це включає також продовження маршрутів до цих перехоплюючих парковок, створення смуг для громадського транспорту, щоб мешканець, приїхавши на межу міста, міг залишити свій транспорт там і добратися громадським транспортом в центр міста набагато швидше і прогнозованіше, ніж він це може зробити своїм автомобілем. Тоді, я думаю, що ми можемо цілком добитися успіху.